Росіянин підірвав власну військову базу із солдатами та всім, що було всередині. Ударна хвиля рознесла будівлю, а далі боєць РФ вийшов на зв'язок із Україною і став на бік Збройних сил України. Це не фантастична, а реальна історія військового РФ, який більше не хотів воювати, але хотів зробити щось корисне. Тож він зібрав усіх побратимів на базі та влаштував їм неповторне шоу. Як це було? Далі дивимося у цьому ролику. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Військовий РФ підірвав штаб, де розміщувалися рашистські окупанти, і перейшов на бік України. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони у соціальній мережі. Цитую повідомлення. Внаслідок успішної операції військовослужбовець рашистської армії підірвав штаб офіцерів батальйону «Шторм З» і перейшов на бік України. Йдеться у повідомленні. Зокрема, за даними розвідки, рашистський пілот FPV із позивним «Сільвер» вийшов на зв'язок із Легіоном «Свобода» і висловив бажання піти на співпрацю з Україною. Він пояснив, що до цього його спонукали систематичні воєнні та інші злочини його командування, включно із позасудовими ліквідаціями, нападами та поборами. Водночас у межах взаємодії із рашистським військовослужбовцем Україна змогла отримати цінні розвідувальні дані про розташування, чисельність та наміри ворога на конкретному напрямку фронту. Як відзначає ГУР, далі у зручний момент Сільвер кинув гранату в вентиляційний отвір підвалу штабу окупаційного підрозділу «Шторм Зет», де спав його комбат та інші рашистські офіцери. Сам військовий окупаційної армії, який перейшов на бік України, розповів із цього приводу наступне. Цитую. Там десь дуже багато солдатів було у підвалі. У цьому приміщенні була труба прямо над ліжком, де спав комбат. Вона виходила на вулицю поруч із під'їздом. І я вирішив в цю трубу вкинути гранати, щоб вони поруч із ними вибухнули. При цьому, коли справу було зроблено, громадянин РФ утік заздалегідь підготовленим маршрутом та перейшов на підконтрольну Україні територію. У ГУР підкреслюють, що нині доброволець став рекрутом Легіону «Свобода», аби боротись із путлерівським режимом. Про те, що рашистські військові іноді переходять на бік України, було відомо і раніше. Нещодавно мережу облетіла схожа історія. Тоді один із рашистів із середини підпалив один із ракетоносіїв ворожого флоту. Зокрема, Легіон «Свобода» представив цього військового як свого нового рекрута на прес-конференції, де також були представники української розвідки. Раніше він служив у Балтійському флоті РФ та хотів звільнитися через початок повномасштабної війни проти України. Громадянин РФ із позивним Гога звернувся до проєкту Головного управління розвідки «Хочу жити». Відтоді він допомагав українським спецслужбам і влаштував диверсію на кораблі «Серпухов». Гогу разом із таємними документами вивели з території РФ українські розвідники. При виведенні із ладу корабля «Серпухов» стало відомо раніше, однак тоді обставини не оприлюднювали.
Окрім цього, новий наплив рашистів, готових розвернути зброю в бік Москви, було зафіксовано після початку операції захисників на Курщині. І про це на своєму телеграм-каналі повідомив лейтенант Збройних сил України із позивним Алекс. Є перші полонені з Курської Народної Республіки, які погодилися воювати в лавах РДК та Легіону Свобода. Надалі їх чекають спецперевірки, але таких, відверто кажучи, небагато, зауважив військовий. Ну а тим часом рашистська влада, бачачи подібну тенденцію, робить усе можливе, аби стати на заваді громадянам РФ боротися із путлерівським режимом. Так з'явилася інформація про те, що ФСБ і Яндекс обманом збирають дані громадян РФ, які хочуть приєднатися до РДК і Легіону Свобода. Спитаєте, яким чином? Активісти та ЗМІ в РФ вважають, що кілька сайтів, які є копією сайтів Легіону Свобода і Російського добровольчого корпусу, тобто РДК, насправді є пастками ФСБ. Про це, зокрема, повідомляє канал «Медуза». Ці сайти показували вгорі видачі Яндекса, але не показувалися в пошуковій видачі Google і водночас збирали дані тих, хто потенційно хотів би вступити в організації. Айтішники РФ впевнені, що Яндекс навмисно рекламує фейкові сайти, які можуть бути пов'язані із рашистськими силовиками, а також звинуватили компанію у співпраці з ФСБ. Наразі фейкові сайти недоступні. Проте кешовані версії все ще перебувають на першому рядку видачі Яндекса. Добровольці, які воюють у складі ЗСУ, підтвердили, що це не їхні сайти. Підроблені сайти відрізнялися від справжніх однією літерою в домені. Це типовий прийом фішингової атаки. Як правило, її застосовують шахраї, щоб вкрасти гроші або дані особи. Як зазначив один із айтішників, на відміну від справжніх, на них не були вказані реквізити для донатів. Натомість обидва сайти мали форму для збору даних про стать, вік, контакти та місце знаходження респондента. Передбачалося, що користувач може сам надіслати інформацію через ці форми. Однак не можна із точністю сказати, хто саме створив або підтримує ці сайти. Фейковий сайт «Свободи» був зареєстрований у грудні 23-го, а РДК у серпні того ж року під час реєстрації доменів усі дані було приховано. А вже ж українські спецслужби продовжують викривати і інші дії ФСБ. Так, СБУ розкрила агентурну мережу ФСБ, яка займається збором конфіденційної інформації про українські спецслужби, правоохоронні органи, високопосадовців і громадських діячів. Як повідомляє СБУ, рашистська сторона планувала використовувати ці дані для організації ліквідації, вербування агентів та проведення інформаційно-психологічних операцій. Головним агентом мережі був 48-річний Дмитро Іванцов, колишній керівник підрозділу управління державної охорони, який супроводжував президента Віктора Януковича під час його втечі до Ерефії. Іванцов був завербований ФСБ ще до 2012 року і після окупації Криму продовжив службу у Федеральній службі охорони РФ. Іншим ключовим учасником мережі виявився Роман Лапа. Це колишній заступник керівника охорони Януковича, який залишився у Криму після анексії та продовжує працювати у Севастополі. До групи також входив чинний військовослужбовець Національної гвардії України, який раніше працював водієм Іванцова. Він передавав інформацію від своїх знайомих правоохоронців, Та шукав потенційних агентів для вербування. СБУ задокументувала діяльність усіх учасників мережі та затримала одного із них у Києві. Під час обшуків у затриманого були вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони та інші докази співпраці з ФСБ. Затриманому висунуто звинувачення у державній зраді, за що йому світить до 15 років ув'язнення. Дії Іванцова та його спільників у Криму кваліфікуються як державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб. Розслідування продовжується. Правоохоронці продовжують працювати над встановленням усіх причетних до правопорушення. Окрім цього, днями стало відомо про те, що Служба безпеки нейтралізувала ще одну агентурну групу ФСБ у Дніпропетровській області. Зловмисники шукали координати критичної інфраструктури регіону, зокрема підприємства з виробництва дронів. Про це повідомила прес-служба СБУ у своєму телеграмі. Серед пріоритетних цілей ворога були підприємства, які виробляють безпілотні літальні апарати для сил оборони. Також окупантів цікавили локації ремонтних баз військової техніки ЗСУ та ключових автошляхів, які використовують для переправлення української зброї та боєприпасів на передову. Йдеться в повідомленні. СБУ зазначає, що ФСБ дистанційно залучила шістьох місцевих мешканців. Для конспірації агенти діяли окремо один від одного на території різних населених пунктів регіону, але звітували єдиному куратору від ФСБ. За його вказівкою фігуранти відстежували напрями руху колон та ешелонів ЗСУ, а також звертали увагу на скупчення військової техніки, що прибула із фронту для техобслуговування. Щоб виявити локації підприємств із виробництва БПЛА, агенти використовували особисті зв'язки серед місцевих жителів, випитували потрібну інформацію. Контррозвідники СБУ затримали всіх учасників агентурної групи ФСБ. Їм повідомили про підозру за статтею державної зради, вчинена в умовах воєнного стану. Це частина 2 стаття 111 Кримінального кодексу України. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм світить довічне ув'язнення. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.